Усіх вітаю! Ви на моєму каналі Elysium by Margo, і я дуже рада вас тут бачити. Що ж, сьогодні ми нарешті завершуємо арку Prologue To Tomorrow. Нас наразі зараз зустрічає такий вельми поважний Sylus. Я помітила, що йому дуже подобається цей образ, йому дуже подобається цей светр, бо він постійно обирає його. Хоча те, як він, як він вбрався у минулий раз, у весільну свою, весільний костюм, ще й натягнув сережки і окуляри, які йому дуже а, добре йшли. Він, звісно, ну він шикарний у всіх образах, звісно. До речі, я тут пройшла а, батлики, оце Abyssal, Abyssal Chaos. Я пройшла Find Tobias, от дивіться, прямо до самого кінця. Там мені якісь костюмчики давали чи щось таке. Але, ну от, типу, ось, ось, ось такий костюмчик. А, на пацана, і на дівчинку теж є. І Final Farewell я майже дійшла до кінця, і от е, я зараз проходила, і мені якраз видали ще ось такий костюмчик. Давайте зайдемо, подивимося, як це взагалі виглядає. Sylus, будь ласка, привіт.
I'm not too busy right now.
Угу.
Tell me, what's bothering you? We can figure it out together.
Угу. Е, щось там за, за контекстом, щось типу, е, типу, давай разом там щось, щось разом зробимо. Я хочу показати людям, який ти красивий. <laughs> В різних одяг. Ось, ось мені видали новий одяг. Ану, покажись, ану. Красунчик, ну, красунчик, ну. Ну, красунчик, я вважаю. Ну, ну гарне, гарне вбрання, гарне. Мені подобається. Я десь на просторах інтернету бачила це вбрання, як Caleb був це вбраний. Ну, це, це красиво. Ну, краса. А така, ну, давай ще якусь позочку красиву. Ну, не, не зря в нас тут, не дарма в нас тут цілих, а було п'ять. Ну, ну чотири, добре, чотири позочки. Ой, браслетики які красиві, а? Покажи. Блін, ну мені подобається. Звісно, що що, а роблять це все дуже красиво, красиво. Так, а і з минулого теж ось. Ось. Ну, ні, ну симпати... ну симпатично, симпатично. Sylus, звісно, воно робить таке, такого більш простенького. Напевно, на Калеба воно, воно буде добре, добре виглядати. Оце так. А що у нас ще є на Sylus? Це, це в нього базовий. Базовий його стандартний. Він такий до нас приходить, здається. Ось такий светрик. І я бачила, що я не пам'ятаю, що саме там треба пройти. А, е, його треба пройти. До речі, сьогодні ще не проходило, треба буде пройти. Е, забрати кілька зірочок там в бійках з ним. І можна буде отримати коричневий светрик. Так. Чи такий нам він приходить? Такий стандартний він нам приходить. Я щось не зрозуміла. Це з його <laughs> з першого появлення, з його першого сюжету. Так, ну це, звісно, ну, ну, I'm sorry, I'm hot. Ну, <laughs> точніше він.
А, ну, це прям, це прям краса. Це дякую просто Всесвіт, дякую всі сили, що є, що ви подарували мені а, міф Captivating. Просто це клас. Ну і а, ну, ну, ну краса, ну краса, ну подивіться, яка краса. Просто подивіться, яка краса. Ну, все, я, я готова йому сказати так прямо зараз. Ну, ось, во, о, все, ну, ну, все. Ну і, звісно, з магнум опусу я собі ще взяла. От він дуже полюбляє у цьому тусуватись. Ну, краса, краса. Це він натякає просто, що насправді він, він дуже ніжний, тендітний, як з магнум опус. Я знаю, сонечко, я знаю. Я, я, я все знаю, все знаю. Ех, краса. Ну, добре, тоді що? Тоді давайте рухатися, завершувати історію а, Prologue To Tomorrow. В нас залишилося просто зафіналити це все. Тому давайте це зробимо. Після того, як було отримано кілька фрагментів ефірного ядра, спеціальні операції переключили свою увагу на Евер. Їхня участь у кожному нещодавному інциденті з ефірним ядром була настільки частою, щоб бути просто випадковістю. Цей бізнес-конгломерат, який розпочався у біотехнологічній галузі, не такий чистий, як здається на перший погляд.
Our positions aside, Ever's technological advancements are pretty impressive.
Якщо не враховувати наші позиції, технологічний прогрес Евер досить вражаючий. Сімона сидить поруч зі мною, запихаючи морозиво до рота, і тицяє в екран комп'ютера переді мною. Наразі північний запуск продукту Евер транслюватиметься по усьому світу.
They can achieve things proficiently
Мені так подобається голос, голос Сімони.
with machines when people with Evol couldn't.
Класний. Вони можуть досягати успіху за допомогою машин, що люди з Еволом не могли. Пф, машини? Голос Ендрю долинав з ряду напівпрозорих дисплеїв.
Based on what I can tell, it's not possible for them
Наскільки я можу судити, їм неможливо зробити послідовні технологічні прориви за такий короткий проміжок часу, принаймні незвичайним способом.
consecutive technological breakthroughs in such a short period of time. Not through normal.
Wanderers have been
Частота та способи появи мандрівників протягом останніх кількох місяців продовжують не, е, невпиль, невпинно зростати.
appearing these past few months continue to steadily increase.
Під час трансляції речник тримає пристрій розміром приблизно з кришку від пляшки.
We'd like to introduce to you our newly designed portable flux stabilizer.
Розміром з кришки від пляшки. Дивно звучить. Я нагадую, що я з перекладача, тому переклад може бути трішки топорний. Ми хотіли б представити вам наш нещодавно розроблений портативний стабілізатор потоку.
It can regulate the frequency of
Він може регулювати частоту коливань навколишнього метапотоку, тим самим стабілізуючи протополе та зменшуючи ймовірність матеріалізації мандрівника.
surrounding metaflux fluctuations, thereby stabilizing the protofield and reducing the likelihood of wanderer materialization.
Аудиторія вибухає бурхливими оплесками. Тим часом, відійшовши від екрана, я обмінялася багатозначними поглядами з членами моєї команди. Так, вибір. Вони роблять це не з доброти серця, або ха, нам варто почати планувати нашу вечірку з нагоди дострокового виходу на пенсію. Це перший варіант. Вони роблять це не з чистого серця. Звучить так, ніби він працює за тим самим принципом, що й пристрої, що приваблюють мандрівників, але має протилежний ефект. Евер, коли ем, Евер створювали цей гаджет, і ми повинні перевірити, що він для загального блага, начебто. Вони роблять це не з доброти серця. Це ми вже зрозуміли. Симона хмуриться, дивлячись на екран.
This is nothing but a blatant provocation.
Це не що інше, як відверта провокація.
We barely had time to suspect
Ми ледве встигли запідозрити, що щось не так, перш ніж вони запустили цей продукт.
something was off before they brought out this product launch.
Так, вони теж нахабно про це говорять, ніби вони провокують нас продовжувати розслідування, спираючись на те, що нам відомо на даний момент.
That's unlikely to happen.
Це навряд чи станеться. Щойно ми почули з Симоною голос капітана Джени з входу, ми встали за ширмами. Ендрю киває капітану Джені. Капітане?
Captain.
Капітане.
The fact that they're hosting a high-profile product launch means they've already covered their tracks.
Той факт, що вони проводять гучний запуск продукту, означає, що вони вже запам'ятали свої сліди.
They wouldn't take this risk if there were a possibility of us finding incriminating evidence.
Вони б не ризикували, якби існувала можливість того, що ми знайдемо викривальні докази.
Джена підходить до командного столу та кладе на нього товсту папку. Ми троє збираємося навколо неї.
The analysis report for the previous fragments has just come out. Let's take a look.
Аналіз, звіт про аналіз попередніх фрагментів щойно надійшов. Давайте подивимось. Вона двічі постукує по командному пульту. Перед нами з'являється неправильна сферична структура.
They're from the same ether core. Based on its characteristics, we're officially naming it Spatium Core.
Вони з одного ефірного ядра. Виходячи з його характеристик, ми офіційно називаємо його просторовим ядром. Просторове ядро, яке може маніпулювати простором? Зараз мені відомо щонайменше три різні ефірні ядра. Зі збільшенням кількості ефірних ядер це лише питання часу, коли громадськість дізнається про це надзвичайне джерело енергії.
It's just that the fragments of the Spatium Core are held together by some kind of gravitational pull.
Просто фрагменти просторового ядра утримуються разом з якимось гравітаційним тяжінням. Вона вказує на центр кількох фрагментів.
Right here, one fragment is missing.
Ось тут. Бракує одного фрагмента. Джена нахиляється вперед, знову дивлячись на нас.
Special Operations' next objective is clear. We must recover
Наступна мета спеціальних операцій зрозуміла.
this crucial ether core fragment before further complications arise.
Ми повинні повернути цей важливий фрагмент ефірного ядра, перш ніж виникнуть подальші ускладнення. Так, капітан.
Yes, Captain.
Oh, right. There's something you need to know.
О, і звісно, добре. Селін, тобі потрібно дещо знати. Інтригує. Швидко реагуючи, Сімона перехоплює Ендрю, відволікаючи його під е, приводом дослідження нових шляхів вдосконалення зброї за допомогою нещодавно зібраних даних. Я просто, знаєте, мене зараз таке відчуття, наче, можливо, я зараз помиляюся, ми подивимося, але просто я хочу це проговорити, а, ну, а вдруг. <laughs> А наступна історія, це ж буде про Калеба. Я от думаю, може нам зараз закинуть вудку про Калеба? Може зараз щось скажуть, що типу, або щось знайшли, або ще щось. Ну, можливо, так? То я просто вже в такому перечутті, очікуючи на Калеба. No ends, не кінець. Ну, давай. Просто, ну, мені щось так здається.
Коли в кімнаті для переговорів залишилася тільки ми, Джена зупинилася, перш ніж активувати свій годинник. Боже, я не знаю, мене жорстке перечуття Калеба, я не знаю.
There's more. I couldn't talk about it during the meeting.
Це ще не все. Я не могла говорити про це під час зустрічі.
There's something you need to know.
Щось тут... Повідомлення передається на мій годинник її жестом. Слова «Евер», секретний звіт про розслідування, пливуть переді мною.
A line in there involves what happened at your house that day.
Рядок тут стосується того, що сталося у твоєму будинку того дня. Блін, я знала. <laughs> Я знала. Фух.
Anyway, I've sent it to your hunter's watch. You can read it when you're home.
У будь-якому разі, я надіслала це до твоєї, до твого мисливського годинника. Ти зможеш прочитати це, коли будеш вдома. Я зрозуміла. Густі хмари поглинають решту неба. Зараз темно, і вітер змітає останні залишки заходу сонця, залишається лише похмура білина. Прогноз погоди обіцяв сильний дощ. У якийсь момент вулиці стихли, ніби люди відчували наближення бурі і тепер ховаються. Я бачу блискавку вдалині, що спалахує під хмарою. Грім знову гримить ближче. Мені треба йти додому. Коли я збираюся зрушити, звук тисне на моє серце, немов струна, посилаючи тремтіння по хребту. Знову? Очманіти. Очманіти. А, а це все чи буде ще щось? Так, ну давайте зараз побатлимося і подивимось. Може, може все ж таки ні? Так, е- ну в мене начебто має бути.
Ну, звісно, ми зараз будемо... Ну, диві... Ой, ой, зараз ви, до речі, побачите на власні очі, як так кажуть. Я потихеньку зараз прокачую ось ці солярні, ось ці солярні історії з Сайласом. Бо до цього я дуже сильно прокачувала ось цю весільну, тому що за нього дають <laughs> а, багато цікавих матеріалів. А зараз, поки що я вперлася, бо рівня мені не вистачає, то я прокачую все інше. Блін, ну мене прям, мене прям дуже вразило. Я, я вже навіть хочу йти далі.
A challenge will always be exciting.
Ну, давай.
Take this.
It's time to serve the main.
Краса, боже, як я обожнюю, як вони...
There's plenty to go around.
Як вони...
We're halfway there.
Як це?
It won't take long for us to be done.
<laughs> Діруться, махаються, сражаються.
I guess it's gonna fight dirt.
<laughs> Що вони роблять? <laughs> Так, чекай, чекай, я хочу, я хочу...
Let's settle this.
Ось так я хочу.
Take this.
Угу.
It's time to serve the main course.
Щиточки їм позбиваємо.
It's your time to shine.
Sylus вперед. А, все?
Your plan worked again.
With you here, I only need one plan.
Вже це було надто швидко. I need one plan. Exit. Це було дуже швидко. <laughs> Просто одна тичка і все. Блін, невже це прям реально все? Прям, прям все-все. Серйозно. М-м.
This will be easy. I'll treat it as a warm-up.
Take this.
It's time to serve the main course.
There's plenty to go around.
Ну, така дуже цікава.
We're halfway there.
Ой, блін, я не підібрала, я не підібрала ці історії, то в мене щити не одразу пробиваються.
It won't take long for us to be done.
Не люблю цього <laughs> чертіло. Він мені не подобається.
Are you prepared?
Take this.
It's time to serve the main
Зараз ще щити не буду цілком збивати. Так, блін.
There's plenty to go around. Your plan worked again.
<laughs> Мені це не завадило.
With you here, I only need one plan.
В мене надто сильний Sylus. Надто сильний Sylus. Все. <laughs> Ну ось, тепер, тепер next, і тепер ми будемо поринати тепер у Vanishing Skyward. Тепер в нас арка Homecoming Winds. Тепер Калеб. Все йшло до Калеба, все йшло до Калеба. Я в шоці. Зараз ми побачимо нашого, нашого любого прекрасного Калеба. Ой, то я нарешті його заберу. Боже, яка, яка, яка краса, яка краса. Але прямо зараз ми це робити не будемо. Я зараз завершу випуск. Він <laughs> напрочуд такий коротенький, такий маленький. Е, скільки? двадцять хвилин йде. Причудово. Е, я просто на цей раз просто завершу цю арку Prologue To Tomorrow. І зараз наразі я хочу зазняти повністю проходження весільного івенту, бо м, я чекала, поки в мене, ну, поки відкриються усі частини. І от сьогодні в мене нарешті відкрилася п'ята частина, тому я хочу одним відео записати повністю весь весільний івент. Так що зараз я зроблю для себе невеличку перерву і почну записувати відео повноцінно з івентом. Івент у мене з Sylus, звісно, тому буде історія весільного івенту з Sylus. Я нагадую, що у цьому івенті можна було обрати будь-якого свого любовного інтереса. Я обрала саме Sylus, і в мене зараз історія проходить разом з ним. Тому очікуйте, чекайте зараз, ну точніше, що очікуйте, чекайте. Переходьте просто в наступне відео і е, давайте разом проходити івент. А, а на сьогодні тоді я буду закінчувати, ну, точніше, цей випуск я вже буду закінчувати. Дуже класні історії були, дуже класні, мені сподобалося, кожен хлопець, кожен хлопець унікальний, кожен хлопець класний, кожен хлопець крутий. Де там, господи, я хочу побачити. А як це можна побачити усіх? Не можна? Ні? Не знаю. Десь якось так красиво було. Сторі. Пролог. О, знаю, ось тут. О, <laughs> ось так. Е, кожен хлопець був унікальний, класний, крутий. У кожного дуже своя атмосферна така е, камерна, я б навіть сказала, історія. Е, і, і це було, ну, дуже класно. Я, я кайфанула, що поринула у... У кожну з цих історій, у кожну. Для мене особливо кожен хлопець розкрився зі своєї якоїсь певної сторони. Знаєте, з'явилися такі більші, більші окраси для кожного хлопця, більше емоційних якихось зв'язків з кожним хлопцем. Це чудово. В мене, звісно, нічого не змінилося. Типу, в мене так само один єдиний краш, поки що це Sylus. Uh, ну, просто най, най, найулюбленіший краш, <laughs> який в мене викликає почуття uh, любові. Uh, от, інші пацани, ну, точніше, конкретно Zayne, Xavier і Rafayel, для мене просто шикарні, круті персонажі. Ну, а Rafayel, це, я, як я вам вже казала, це просто моє дзеркало. <laughs> От. Але, ну, скоро ми зустрінемося з Калебом. Калеб мені теж цікавий. На другому місці після Sylus. Тому мені дуже-дуже цікаво. Тим паче, тим паче в нього таке сталося, та? Тобто він зайшов додому, дім вибухнув, він наче помер, героїня довго страждала. І тепер буде така епічна, епічна поява Калеба знову. Як це буде відбуватися, що з ним буде? Будемо дивитись. І, до речі, скоро мені видадуть безкоштовну п'ятизіркову картку з Калебом. Ось таку, ось таку.
Ось таку красиву. Так що, коли мені її видадуть, ми теж її обов'язково пройдемо. Мені її видадуть на сьомий день, сьогодні в мене другий. А, тому, до речі, заходьте, забирайте картку. От, і <laughs> ну, музика там, звісно, не така, то просто з івенту тягнеться. От, і, і взагалі, е, зараз я коли... Колись, зараз, зараз щось там я пройду, там не знаю, весь сюжет, не весь сюжет, але щось я так і пройду нарешті. І обов'язково я ще запишу дві м, весільні картки, а саме картку з Sylus і картку з Калебом. Весільну теж запишу. Подивимося, як моя дівчинка одружується з Калебом та одружується з Sylus. Це буде щось дуже приємне, дуже цікаве і таке інше. Контенту багато, але добре, все. Зустрінемося в наступному відео на івенті. Переходьте у наступне відео. Усім гарного дня, вечора, ночі, ранку, де ви, що ви, як ви. І до нових зустрічей, бувайте!